Об'єднана гірничо-хімічна компанія має власне бачення титанової індустрії України у світовому контексті. Цю тезу підкреслив заступник голови правління ОГХК Дімітрі Каландадзе на спільній пресконференції із Фондом державного майна України.
Ми хочемо стати ключовим гравцем на світовому ринку. Ми хочемо запустити повний цикл виробництва та обробки. Ми хочемо залучати інноваційні рішення саме в промисловому масштабі, залучати довгострокові інвестиції та капітал. Ми хочемо розширювати наявну ресурсну базу. Ми хочемо нарощувати капіталізацію промисловості загалом і, власне, коли мова йде про ОГХК.
Заступник голови Фонду державного майна Олександр Федоришин наголосив на важливості цієї зустрічі з журналістами, адже титанова сировина – запорука економічної незалежності України.
Чому, власне, відбувається сьогоднішній захід? Тому що склалися такі умови, які, мабуть, варто назвати ідеальним штормом. Коли відбувалася стагнація промисловості титанової продукції, коли зараз порушені всі логістичні ланцюги, і це якраз ставить під загрозу всі питання щодо експорту будь-якої продукції, не лише щодо титанової. Мабуть, сьогодні ми якраз маємо з вами спільно проговорити ті питання, ті виклики, які стоять перед підприємством.
Дімітрій Каландадзе презентував роботу компанії та акцентував на необхідності надзвичайних конкурентних переваг титанової продукції на світовому ринку.
Титанова сировина, пігменти, також ми говоримо про напівфабрикати і кінцева продукція, на них є дуже високий попит в усьому світі. І це є геополітична перевага, якщо забезпечується присутність у глобальному ланцюгу постачання, в логістичному ланцюгу. Ми говоримо, що Україна входить в топ-десятку країн, яка видобуває титановмісні руди та піски, займає 4-5% при цьому глобального ринку титану. Такі низькі показники, чому вони, власне, є? Чому ми їх спостерігаємо? Це є результат систематичної діяльності, систематичних дій з боку наших опонентів саме на глобальній арені. Російська так звана титанова долина була збудована на основі українського ільменіту з використанням української важкої праці і з використанням наших природних ресурсів. Титанова долина ворога під прапором Авісма – це штучний продукт російських субсидій. Ми протистоїмо Авісмі, і ми для себе виставляємо задачу повністю звільнити західну авіацію. Ми говоримо зараз про таких виробників, як Boeing та Airbus, від титановмісної російської продукції, повністю виключити її. Які наші плани? Реструктурування компанії. Ми повинні сировинну базу, виробничу базу оновити, ресурсну базу розширити. Ми повинні сконцентруватись на тому, щоб забезпечити професіоналізм та відповідну якість наших кадрів, залучити західне фінансування, включити інноваційні компоненти, використати кращі практики та досвід. І, зрештою, ми повинні побороти ці прояви минулого, так і корупцію в усіх компонентах. Також ми повинні зайняти дуже потужні позиції на західних ринках. І це, власне, наша дорожня карта на 23 та 24 роки.
Про специфіку діяльності компанії в теперішній час зазначив заступник голови Фонду держмайна.
ОГХК мала відповідні усталені логістичні зв'язки, ланцюги.
І на сьогоднішній день все це в 2022 році було втрачено. Відповідно, я можу казати виключно за своє бачення, те, що я бачу, що з 2022 року компанія, менеджмент вступили в той етап, коли треба було практично починати, якщо не все з нуля, то майже заново переглядати різні процеси. Зараз якраз задачі перед менеджментом – це знайти, напрацювати нові джерела збуту, які, власне, і стануть тим показником їхньої ефективності.
До обох спікерів були запитання від журналістів. Пресконференція пройшла динамічно, а головний меседж і ключова задача об'єднаної гірничо-хімічної компанії – якісний розвиток галузі та виведення України на провідні позиції на міжнародній арені.